У Сумах попрощались із 51-річним оборонцем України Олегом Рудем. Опівдні під стінами храму у Сумах зібралися рідні та знайомі воїна, які прийшли попрощатися із захисником.
Пішов захищати Україну. І, як кажуть, погиб за вільну Україну. Дуже відзивчивий, дуже положительний чоловік був. Працював на стройці, простий чоловік.
Війна обірвала ще одне життя, назавжди перекресливши всі плани, наміри та сподівання, каже родичка загиблого Тамара.
Літом пішов захищати, зразу вийшло, що в нього в гарячі точки попав, і там і загинув. Гарний чоловік, всім допомагав. Негативних нема, всі положительні сторони, всі дуже чуйна, гарна людина була. Пішов захищати і захищав добре, вірно.
Це мій племінник. Дуже, дуже був такий, і хлопцем був хороший, і виріс нормальний. Батьків ніколи не обіжав. Всігда, всігда він приїжджав до нас у село, всігда був такий, знаєте, за моїх дітей всігда як організатор. Спочатку і в Харкові проживав він, а тоді приїхав сюди до батьків, тут повістку і сказав: я, каже, не відмовлюся, я піду. Слава нашим героям усім!
За словами начальника групи морально-психологічного забезпечення Сумського міського центру комплектування Руслана Флорчука, життя воїна обірвалося 2 квітня на Донеччині. Торік у грудні йому виповнився 51 рік.
Сьогодні прощаємося з воїном, який загинув під час захисту батьківщини в Донецькій області, солдатом Рудь Олегом Борисовичем. Займав посаду стрілець-помічник гранатометника 2-ї мотопіхотної роти Збройних сил України. 2 квітня 2023 року під час виконання службових обов'язків щодо захисту батьківщини отримав поранення несумісне життя, загинув.
Відспівували захисника у храмі святого апостола Андрія Первозванного. Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.